Казка 12 принцес-танцюристок. У далекому королівстві жив собі король, і мав він 12 донечок. Усі вони мешкали в одній кімнаті на самісінькому вершечку замкової вежі. Там стояло 12 ліжок, кожна принцеса мала своє ліжко. Щовечора двері, що вели до кімнати у вежі, зачинялися, а на чатах коло них завжди стояли суворі охоронці. Та попри все, кожнісінького ранку принцеси збиралися до сніданку дуже бліді та втомлені, а служниці помічали, що їхні туфельки для танців були геть зношені. Дівчата не могли пояснити, де були та що робили, тож це була справжня загадка для всіх мешканців замку. Я не потерплю, щоб у моєму палаці коїлися всілякі дивні й незрозумілі речі, розлютився король. Якщо самі не зізнаєтеся, я знайду того, хто розгадає, що тут відбувається. Отож, той, хто розкриє цю таємницю за 3 ночі, одружиться з будь-якою з моїх доньок та успадкує королівство, коли мене не стане. І за кілька днів замок був ущерть наповнений лордами та принцами, які намагалися випробувати своє щастя. Принцеси люб'язно зустрічали кожного гостя та вели його до крихітної кімнатки поряд з їхньою спальнею. Але жоден із принців та лордів так і не довідався, що коїлося з принцесами, бо щойно смеркалося. Їх одразу зморював сон. Тих, хто не зміг впоратися із завданням за 3 ночі, король виганяв зі своїх земель. Одного дня до міста, де відбувалася вся ця дивовижа, прибув солдат. Він їхав додому з війни і випадково розговорився із літньою жінкою, яка й розповіла йому історію про принцес. Дивно, дуже дивно, задумався солдат. Гадаю, я зможу довідатися правду. Але старенька лише засміялась у відповідь. Однак зауважила: о, чом би й ні? Спробуй, але пам'ятай, не можна пити нічого з того, що даватимуть тобі принцеси. І коли потрапиш до кімнатки, вдай, що одразу заснув. Тримай, це тобі пригодиться. І з цими словами бабуся простягла солдатові довгий темний плащ. Вдягнеш його і зможеш непомітно простежити за принцесами. Щасти тобі, хлопче!
Увечері принцеси приязно посміхнулися солдатові і повели його до кімнатки, а потім запропонували йому випити теплий напій. "Ми самі його приготували, – мовили дівчата, – і він надзвичайно смачний". Солдат подякував принцесам і взяв кухоль, та коли вони відвернулися, швиденько вилив напій із вікна. А тоді простягнувся на ліжко та почав голосно хропіти, вдаючи, що заснув. Трохи згодом чоловік почув, як принцеси схвильовано про щось шепочуться у своїй кімнаті. Він миттю накинув на плечі плащ і навшпиньках пройшов до їхньої кімнати. Усі принцеси були вбрані у свої найкращі бальні сукні, а їхні обличчя сяяли щастям. Вони відсунули одне з ліжок убік, під ним був таємний хід, прикритий лядою, і почали спускатися вниз. Солдат ледве встиг скочити на хитку драбину і пішов за принцесами. Унизу, де закінчувалися сходи, він побачив ліс. Дерева, що в ньому росли, були дуже високими і мали сріблясте листя, що виблискувало у місячному світлі. Він відламав сріблясту гілку і пролунав гучний хрускіт. Наймолодша принцеса, яка йшла останньою, озирнулася. "Ой, ви чули цей шум? Хтось за нами стежить!" – вигукнула вона. "Вгамуйся й не бійся, любонько, – заспокоїли її сестри. "За нами ще ніхто ніколи не міг простежити. А той солдат спатиме до ранку, що й фанфарами його не добудешся. Мабуть, то якийсь звір пробіг поза кущами". Вони проминули срібний ліс, а за ним почався золотий. За золотим іще один, в якому листя було зі справжніх діамантів. У кожному лісі солдат ламав по гільці та ховав їх під своїм плащем. Наймолодша принцеса щоразу чула той хрускіт та озиралася, однак не стала говорити про це своїм сестрам, щоб вони не здійняли її на книпи. Нарешті всі дісталися озера, що виблискувало у місячному світлі. Там на принцес чекали 12 принців. Кожен стояв у човні з ліхтарем. Принцеси сіли в човни, а солдат примостився поряд з наймолодшою сестрою. "Хм, дивина та й годі!" – вигукнув принц, який веслував останнім човном. "Я щосили веслую, а ми все одно відстаємо від інших. І чому сьогодні мені так важко веслувати? Поглянь, навіть човен занурився у воду глибше, ніж зазвичай".
На протилежному боці озера сяяв розкішний палац. З усіх вікон і дверей лунала пречудова музика. Принци та принцеси пішли танцювати, а солдат не відходив від них ані на крок, вправно проходячи між парами. Це було легко, адже його ніхто не міг побачити. А на світанку принци доправили сонних принцес на протилежний бік озера. Поки дівчата вибиралися з човнів, солдат щодуху помчав через ліси, а тоді піднявся до вежі. Тож, коли сестри повернулися, він вже лежав у ліжку і хропів. Почувши це, вони весело розсміялися. Ото вже Сонько. Солдат стежив за принцесами іще дві ночі. Часом він танцював разом з ними, а іноді пригощався напоями та наїдками, якими частували в замку. Особливо йому смакували мигдальний пиріг та виноград. А в останню ніч солдатові навіть вдалося прихопити з того замку золотий кубок. Він сховав його під плащем. Бувало, що він тихенько дрімав у кутку, поки принцеси витанцьовували. Однак йому щоразу вдавалося вчасно прокинутися і повернутися на протилежний бік озера разом із усіма. На третій день король покликав солдата до себе і запитав: «Чи вдалося тобі дізнатися, куди мої доньки ходять уночі?» Принцеси, які стояли неподалік, дружно захихотіли. Однак сміх урвався, коли солдат дістав оксамитову торбину, а з неї три гілки та золотий кубок. «Через потаємний хід вони щоночі йдуть до підземного королівства», – мовив солдат. «Там є озеро, а за ним розкішний замок. 12 принців зустрічають принцес на човнах, а тоді всі разом пливуть до замку, де танцюють аж до самісінького ранку. А коли світає, принци перевозять їх назад». Король тільки глянув на вражені обличчя своїх доньок і одразу ж зрозумів, що солдат каже правду. «Що ж, ти отримаєш свою винагороду», – сказав він. «Яку принцесу обереш?» «Я вже не молодий, тож віддайте за мене найстаршу, звісно, якщо вона погодиться». Солдат і найстарша принцеса одружилися того ж таки дня. Їхнє весілля святкувала вся країна, а танці тривали аж цілий тиждень.